Хай покровителька, покрова пресвята, береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли. З вами поруч Бог, захисники України.
Спасибі вам, що можем далі ми навчаться і з друзями своїми зустрічаться. Тримайте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
Ви надія наша, світле майбутнє. Ваші подвиги вже незабутні. Нас чекають усіх переміни. Дякуючи вам, захисники України.
Ви бережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємося вам, захисники України.
Спасибі за те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не згине. Спасибі вам, захисники України.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.